Добрий день, зараз розкажу, скільки можна заробити новичку з першим уровнем прокачки на роботі автобуса. І як проще робити. Беремо автобус, орендуємо цей за 200 доларів. На годину, неважно, чи на 12, там далі ви можете нажати на ключ і продлити оренду. Так, ось ось появився автобус, нажимаємо букву G. І якщо ми вибираємо перше автопарк Радіомаяк, ми доїжджаємо до останньої точки і їдемо на другу. Вибираємо другу, їдемо, доїжджаємо до кінця другої, вибираємо третю. І в нас буде весь маршрут від першої до восьмої підряд ми будемо їхати. За цей маршрут від першої до восьмої ми можемо заробити від 50 до 53 тисяч доларів за годину. Якщо ми будемо кататись цей маршрут. Це десь примерно отсюда до сюда приблизно хвилин 45 буде весь займати. І є другий варіант кататись центр Лос-Сантоса, М1 траса. Якщо буде хороша ціна хоча б до 6 тисяч доларів, можна просто безконечно по кругу центра Лос-Сантоса їздить, і це буде примерно 37-40 тисяч в годину доларів. Тому що тут зараз обично низька ціна буде 5 тисяч, 5500, і ми особо не заробимо. Тобто прощий варіант от звідси от першої траси до восьмої їздити. Це буде 50-55 тисяч доларів в годину. Беремо і просто їдемо. Включаємо собі якийсь відосик і ганяємо. Ще даю лайфхак, коли під'їжджаємо для зупинки автобуса, нажимаємо B, глушимо мотор, і ми так економимо топливо. Все. Завелись і далі поїхали. Забув вам додати, що ось цей маршрут М1, його краще робити від хоча б коли 5500 доларів стоїть хоча б. Тому що один круг цього маршрута М1, це центр Лос-Сантоса, він займає примерно 8 хвилин. От скільки ви в минуту наїздите, скільки ваші. Тобто, примерно, обично в середньому, коли я їздив, це примерно 37, ну, 40, там 41 тисяча доларів за годину їзди займає. Якщо все одно це і вигодніший. Тобто ви берете від першого до восьмого, це займає примерно 45-50 хвилин. Потім у вас остається 10 хвилин, ви їздите круг М1, заканчується година, і у вас виходить 50-55 тисяч доларів. І просто ви получаєте зарплату якраз і йдете заново на круг.
Від першого до восьмого, потім в кінці завершення години М1 центр Лос-Сантоса і потім заново так. Якщо за центр Лос-Сантоса платять від 6 тисяч доларів, то можна його просто кругами постійно їздити. І це буде вигодніше тільки в тому случаї. Всім дякую.